Так, є, будь ласка.
Так, штучна вентиляція легень, або, якщо коротко, Ш В Л, е, є одним з найважливіших досягнень сучасної медицини, е, що забезпечує підтримку або відновлення дихання у пацієнтів з тяжкими порушеннями функцій дихальної системи. Використання систем е, Ш В Л дозволяє зберегти життя людям з гострою дихальною недостатністю, травмами грудної клітки е, під час хірургічних втручань та в умовах реанімації. Е, З моменту своєї появи апарати для штучної вентиляції легень пройшли довгий шлях розвитку від масивних механічних конструкцій до високоточних комп'ютеризованих систем. Вони стали невід'ємною частиною сучасної клінічної практики, особливо в анестезіології, реаніматології, пульмонології та невідкладній медицині. Так, трошки про відмінність між фізіологічним диханням і штучною вентиляцією легень. У природних умовах дихання відбувається за принципом негативного тиску. Під час вдиху дихальні м'язи, передусім діафрагма, скорочується і заміщується вниз, тоді як міжреберні м'язи піднімають, піднімають грудну клітку вгору. Це збільшує об'єм грудної порожнини і створює тиск нижчий, ніж атмосферний. У результаті повітря буквально втягується у легені, заповнюючи альвеоли. Під час видиху м'язи розслаблюються, об'єм грудної клітки зменшується, тиск підвищується і повітря входить назовні, виходить назовні. Такий процес є енергетично ефективним і максимально пристосованим до фізіології людини. Натомість штучна вентиляція легень зазвичай працює за принципом позитивного тиску. Апарат подає повітря або газову суміш у дихальні шляхи під тиском, що перевищує атмосферний, тим самим примусово розширюючи легені. Видих зазвичай відбувається пасивно, коли тиск знижується. Такий підхід дозволяє забезпечити газообмін навіть у випадках, коли пацієнт не здатен самостійно дихати, наприклад, під час наркозу, коми або важкої дихальної недостатності. Хоча принцип позитивного тиску рятує життя, він не позбавлений ризиків. Надмірний тиск може пошкодити альвеоли або порушити кровообіг у легенях. Саме тому сучасні системи Ш В Л оснащуються сенсорами, які постійно відстежують параметри дихання і регулюють подачу повітря, намагаючись максимально наблизити штучне дихання до природного.
Так. Е, Історія розвитку систем штучної вентиляції легень почалася у двадцятих роках ХХ століття, коли під час спалахів поліомієліту з'явився перший апарат, так звана залізна легеня. Це був громіздкий металевий циліндр, іноді з алюмінію або сталі, довжиною приблизно два метри, куди поміщали все тіло пацієнта, окрім голови. Навколо шиї робили герметичне ущільнення з гуми, щоб повітря не виходило. У задній частині корпусу були петлі, дверцята або панелі, які дозволяли лікарям дістатися до тіла пацієнта. В передній розташовувались манометри, вентилі, клапани і приводний механізм, зазвичай електромеханічний насос або повітряний компресор. На відміну від сучасних апаратів, що вдувають повітря в легені під позитивним тиском, залізна легеня працювала за принципом негативного тиску навколо грудної клітки. Під час, ну, штучного вдиху насос відкачував повітря з камери, створюючи негативний тиск, нижчий за атмосферний. Цей тиск тягнув грудну клітку пацієнта назовні, легені розширювалися і через ніс або рот в легені надходило повітря. У нормальному житті ми дихаємо так само. При вдихі діафрагма опускається, грудна клітка розширюється, тиск у легенях стає нижчим за атмосферним. Повітря втягується всередину. Тобто людина зазвичай дихає завдяки негативному тиску в грудній порожнині. Під час штучного видиху насос припиняв відкачування або впускав повітря назад у камеру. Тиск ставав нормальним або трохи вищим. Грудна клітка поверталася у вихідне положення, і повітря виштовхувалося з легень природним шляхом. Жодного повітря через трубки в трахеї не наганяли, усе відбувалось ззовні, за рахунок коливань тиску довкола тіла. Цей цикл повторювався від дванадцяти до двадцяти разів на хвилину, імітуючи нормальне дихання. Для моніторингу встановлювали манометри, індикатори тиску, пізніше навіть примітивні сигнальні системи, які працювали при збоях насоса. Бо якщо насос зупинявся, пацієнт переставав дихати. Система не подавала повітря в дихальні шляхи безпосередньо, тому вся робота легенів залишалася пасивною, а дихальні м'язи фактично відпочивали. Це було порятунком для хворих на поліомієліт, у яких параліч діафрагми робив самостійне дихання неможливим.
Далі, всередині двадцятого століття, розвиток технологій і поява позитивного тиску для штучної вентиляції легень призвели до створення перших портативних апаратів, які подавали повітря безпосередньо в дихальні шляхи через інтубаційну трубку. Це стало революцією у реаніматології та анестезіології. Ключовий зсув стався під час пандемії поліомієліту тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в Копенгагені. Тоді в лікарнях не вистачало залізних легень, тому лікар-анестезіолог Бьорн Іпсен запропонував вдувати повітря безпосередньо в легені через трубку в трахеї, використовуючи ручні мішки. Лікарі й студенти вручну стискали ці мішки і, і цілодобово, і смертність впала з дев'яноста відсотків до менше ніж тридцяти. Так народилася сучасна інтенсивна терапія. Після цього досвіду інженери почали створювати портативні механічні вентилятори, які могли працювати автоматично. Одним із перших був Bird Mark сім тисяча дев'ятсот п'ятдесяті, схожий на невеликий зелений балон з регуляторами. Потім Bennett P R Series, уже з електричним приводом і можливістю налаштовувати об'єм вдиху, тиск і частоту. Так. Про апарат Bird Mark сім. Цей апарат став справжнім проривом у медицині, оскільки поєднав надійність, портативність і простоту використання, якості, які зробили його стандартним у багатьох лікарнях світу протягом десятиліть. Принцип роботи Bird Mark сім базувався на пневматичній системі з використанням позитивного тиску. Пристрій не потребував електроживлення, усі процеси відбувалися завдяки стисненому газу, що робило його надзвичайно надійним у польових умовах під час відсутності електрики. Регулювання вентиляції здійснювалося за допомогою спеціальних клапанів і мембран, які реагували на зміни тиску в дихальній системі пацієнта. Особливістю цього апарата була можливість точного налаштування параметрів дихального циклу, частоти, об'єму та співвідношення вдиху до видиху. Це дозволяло адаптувати апарат до різних клінічних ситуацій, від анестезії до лікування пацієнтів з гострою дихальною недостатністю. Крім того, він був достатньо компактним, щоб використовувати його не лише у стаціонарах, а й у військових госпіталях або під час транспортування пацієнтів. Серія апаратів Bennett P R, розроблена у шістдесятих роках, стала важливим кроком у розвитку штучної вентиляції легень.
Вона продемонструвала перехід від простих механічних вентиляторів до пристроїв, які вже дозволяли враховувати фізіологію пацієнта та адаптуватися під його потреби. Беннет П'єр широко застосовував в інтенсивній терапії та неонатології, що зробило його стандартом в багатьох лікарнях світу. Принцип роботи цих апаратів базується на позитивному тиску: повітря чи газова суміш подається у дихальні шляхи пацієнта через інтубацію або маску. Вдих може запускатися або за пацієнтом, наприклад, за допомогою чутливого тригера, який реагував на спробу самостійного вдиху, або автоматично через таймер, якщо пацієнт не ініціював дихання. Основні параметри, які можна було налаштовувати, включали частоту дихання, об'єм вдиху, піковий тиск, а також співвідношення тривалості вдиху і видиху. Серед переваг серії П'єр варто виділити компактність та надійність. Механічна конструкція була відносно простою, не потребувала складної електроніки і могла використовуватися у різних клінічних умовах, включно з дитячим відділенням та польовими госпіталями. Обмеження апаратів Беннет П'єр були пов'язані з відсутністю сучасних автоматизованих режимів і сенсорного моніторингу. Точність вентиляції та безпека були нижчими за сучасні стандарти, тому використання цих апаратів вимагало досвідченого персоналу і уважного контролю за параметрами вентиляції. Із розвитком мікропроцесорних технологій у вісімдесятих-дев'яностих роках апарати штучної вентиляції легень отримали повноцінне електронне керування. Замість механічних клапанів і простих таймерів з'явилися цифрові процесори, які могли аналізувати сигнали від сенсорів тиску, потоку та об'єму в реальному часі. Це дозволило точно дозувати подачу газової суміші, регулювати фази вдиху і видиху та контролювати параметри навіть при мінімальних змінах у стані пацієнта. У двохсотих роках з'явився, з'явилися інтелектуальні або адаптивні режими вентиляції, які самостійно коригують тиск, частоту та тривалість вдиху відповідно до фізіологічних потреб пацієнта. Такі системи здатні навчатися на основі змін легеневої механіки, зменшуючи ризик баротравм та інших ускладнень. Так, ну і тут ми розглянемо деякі приклад, приклади сучасних апаратів. Наприклад, нейроконтрольована вентиляція легень, або, якщо коротко, НАВА. Це одна з найініці...
Найінноваційніших технологій в сучасній реаніматології. Її суть полягає в тому, що апарат реагує на електричну активність діафрагми, тобто зчитує сигнал від дихального центру мозку ще до фактичного вдиху. Таким чином, машина синхронізується з власними дихальними імпульсами пацієнта. Це значно зменшує дискомфорт, полегшує відлучення від апарата та запобігає ускладненню легенів через асинхронність між пацієнтом і пристроєм. Принцип роботи полягає в тому, що у пацієнта вводять спеціальний катетер через носоглотку або стравохід з вбудованими електродами, який розміщується біля діафрагми. Ці електроди реєструють електричну активність діафрагми, тобто імпульс, який йде від дихального центру мозку через діафрагмовий нерв до м'яза діафрагми. Апаратура обробляє цей сигнал і вживає дії миттєво. Запуск вдиху, як тільки пацієнт розробив нервовий імпульс, та підтримка вдиху пропорційно силі імпульсу. Чим сильніша активація, тим більша підтримка. Завдяки цьому пацієнт та апарат взаємодіють синхронно, а не просто апарат подає вдих у заданий час. Якщо сигнал втрачається або пацієнт не породжує імпульс, апарат має резервний режим для безпеки. Високочастотна струменева штучна вентиляція легень. Така вентиляція застосовується переважно у випадках, коли звичайна Ш В Л може бути небезпечною, наприклад, при операціях на грудній клітці чи в неонатології. Принцип полягає в подачі повітря малими об'ємами, але з дуже високою частотою до кількасот циклів за хвилину. Завдяки цьому підтримується стабільний газообмін без надмірного розтягнення альвеол і ризику баротравм. Принцип дії базується на подачі дуже малих об'ємів повітря від нуль цілих п'ять десятих до трьох міліграмів на кілограм під високою частотою від ста до шестисот і більше циклів на хвилину. Повітря подається під тиском через спеціальний інжектор-катетер у вигляді вузького струменя, який проникає глибоко в дихальні шляхи. При цьому видих залишається пасивним, повітря виходить самостійно завдяки еластичності легеневої тканини. Основна перевага такого підходу полягає у збереженні стабільного газообміну при мінімальних коливаннях об'єму та тиску в легенях, що значно зменшує ризик баротравми і вентилятор-індукованих ушкоджень. Крім того, використання малих об'ємів зменшує рухи грудної клітки, що є важливим при операціях на дихальних шляхах. Однак Високочастотна струменева штучна вентиляція легень потребує високої точності налаштування і постійного моніторингу газового складу крові, оскільки навіть незначне відхилення параметрів може призвести до гіпокапнії або гіперкапнії. Цей метод також вимагає спеціального обладнання та досвідченої команди анестезіологів. Отже, сучасні, сучасні, сучасна штучна вентиляція легень – це фактично комп'ютерна система з десятками сенсорів, алгоритмів керування та систем зворотнього зв'язку. Мікропроцесори аналізують тиск, об'єм, концентрацію кисню, частоту дихання і в реальному часі коригують роботу апарата. Програмне забезпечення дозволяє адаптувати параметри під конкретного пацієнта, вести автоматичний журнал даних і взаємодіяти з медичними інформаційними мережами лікарні. Розвиток технологій дозволив створити компактні та мобільні апарати штучної вентиляції легень, придатні для використання в каретах швидкої допомоги, польових умовах або навіть у домашньому догляді за пацієнтами. Сучасні портативні системи забезпечують ті ж функції, що й стаціонарні, але мають автономне живлення, зменшену вагу та інтуїтивне керування. Це відкриває шлях до широкого застосування Ш В Л поза межами реанімаційних відділень. Сьогодні апарати штучної вентиляції легень – це не просто помпи з киснем, а цілі комп'ютеризовані системи з алгоритмами підтримки рішень, інтегровані з лікарняними мережами і системами моніторингу пацієнта. Їх роль вийшла далеко за межі реанімації, вони застосовуються у неонатології та домашньому лікуванні хронічних хвороб дихання. Це все.
Добре, дякую. Дякую. Ну, от так. Побачили тепер і е, приклади систем. Там трошки, як, як завжди буває, трошки пере, перетинання із тим, що я розповідав, повторення одного і того ж, але, е, але нормально, ми не домовлялися, хто, хто як розподіляє. Тому добре, сподіваюсь, картинка тепер прям набагато більш повна. Е, будь ласка, питання до обговорення, бо що ж, що ж це за е, доповідь, що без дискусії потім. Чи питання, чи, можливо, якісь ремарки з цього приводу, у кого що є, що додати.
Наче немає.
Ну, насправді не, не, не дуже добре, тому що дискусія в, в таких, таких випадках вітається, але, але ладно. Е, ну, я тут хотів би тоді звернути увагу те, що, дивіться, якби розвиток, так, таких систем, що з одного боку задача розв'язується, вентиляція легенів, але при цьому, здавалося б, куди ще можна рости, куди ще можна розвивати такі системи. От виявляється, наприклад, те, що там нейроінтерфейс, тобто куди ще можна рости, куди ще можна щось там ускладнювати, вдосконалювати. От, наприклад, в напрямку, от, наприклад, в напрямку е, керування такими системами, в напрямку нейроінтерфейсів, те, що дуже актуально, наприклад, для протезів, якщо хтось взяв цю тему, не пам'ятаю, чи, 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 чи хтось її взяв. Там от так само опорна функція – це добре, але ось момент керування за допомогою нервових імпульсів, які зчитуються приладом і синхронізують його роботу із, ну, скажімо так, із, хочеться сказати, волею пацієнта, але, ну, ви розумієте, про що я. То ось те, що дійсно виводить на якісно новий рівень такі системи. І, ну, це я так про протез трошки сказав, але от систему штучної вентиляції це так само стосується. І от, як бачите. Добре. Щодо подальшого розвитку, ну, мабуть, там трошки сказали і про е, різні системи, там більш портативні чи більш стаціонарні. Тут, я думаю, дійсно вичерпано, але ось, ось це те, на що я хотів ще звернути увагу, ще раз обговорити. Ну, добре, якщо ще ідей, пропозицій для обговорення немає, то у нас якраз одинадцята тридцять перерва, то, в принципі, можемо тоді і на цьому закінчувати. Дякую за доповідь. Дійсно було корисно, цікаво, обширно. Дякую. Так, я запис тоді зупиняю.
Дякую. До побачення.
А друга пара?
Ну, якщо світло буде. У мене воно має бути, просто останній час якісь проблеми.
Зрозуміло. Ну, добре.